10 днів до перезавантаження 4 липня на вулиці столиці має вийти нова поліція. Майже 2000 копів обіцяють змінити всю концепцію та уявлення українських водіїв щодо ролі правоохоронців на дорозі. А куди ж подінуться теперішні інспектори? Їх звільнять чи перекваліфікують? Цим питанням цікавився Олексій Кондаков.
Їх ще не звільнили, але заміну під назвою «Нова поліція» вже готують. Даївці на вулицях досі не знають відповідь на питання «А що завтра?» І лише знизують плечима.
Я вам абсолютно нічого сказати не можу, бо сам не знаю.
Ні, з приводу цього ще ніяких розмов не було, конкретно з приводу того, що буде далі, тому що невідомо, що буде.
Нічого, нічого не знаю.
Дехто не вірить в реформу, сумнівається в ефективності нової служби. Мовляв, теорія теорією, а ви на дороги виїдіть.
В учебці там учать самого такого простого, а, звісно, основного учаться так тут вже.
Не на камеру даївці діляться потаємним. Хтось чув, що реформа відкладається, хтось готовий навіть судитися з керівництвом, а хтось сподівається, що про них подбають та запропонують альтернативу.
Почути відповідь на наше запитання у рядових працівників Державтоінспекції нам так і не вдалося, тож ми вирішили спитати у керівництва департаменту.
Молодий заступник начальника даі одразу ж запевняє, реформа буде, буде вчасно, а працівникам запропонують альтернативу.
Есть идея, обсуждается, по крайней мере, возможность перехода, например, в государственную охранную службу. Опять же, это по желанию сотрудников. Ну, а кто-то будет действительно сокращен.
Нових копів Криклій оцінювати не береться, утім досвід автоінспекторів вже передають тим, хто вирішив стати поліцейським.
В совместных патрулях участвуют сейчас вот до запуска для того, чтобы тоже отработать какие-то практические кейсы.
Юристи ж наголошують на обов'язковому виконанні закону, адже у разі порушення норм позови від обурених інспекторів можна буде рахувати кілограмами.
Ровно за 2 месяца должны уведомить о том, что человек будет сокращен. То есть он уволен со службы. Все списки работников, которые сокращены, должны быть переданы в фонд занятости.
Тож щонайменше найближчі 2 місяці навіть з появою нової служби даївці лишатимуться на дорозі, адже ніхто про звільнення їх офіційно не попередив. Якщо поліція таки запрацює з 4 липня, автоінспектори регулюватимуть рух та супроводжуватимуть кортежі.